Привіт! Це подкаст «Долаємо мовні бар'єри». І тут ми розмовляємо про те, як подолати страх перед говорінням новою мовою. І цей подкаст буде дуже актуальним саме для українських біженців, які через повномасштабне вторгнення Росії на територію України, на жаль, змушені були виїхати за кордон, і тепер вони відчувають певні труднощі щодо комунікації з носіями мови. Та хочуть, звісно, ці труднощі подолати. І ми вам з цим радо допоможемо. Отже, сьогодні ми обговоримо, що таке мовний бар'єр та чому він виникає. Тож почнімо. Як правило, комунікація неможлива, доки одна або обидві сторін не вивчать нову для себе мову. Якщо люди, наприклад, з різних країн. І особливо люди, що часто подорожують за кордоном, часто стискаються з проблемою мовного бар'єру. І ті, хто прибуває до іншої країни, наприклад, у дорослому віці, коли вивчення мови стає дуже складним процесом, і це надзвичайно більш складно, ніж коли ти дитина, можуть зіткнутися зі складністю подолання мовного бар'єру. Це дуже сильно заважає як в діловій комунікації, тобто по роботі, так і в побутовій, такій звичайній. Тому що людина відчуває, ніби їй не вистачає слів, щоб пояснити свою точку зору та якось поділитися своїми емоціями. І через це можна відчути як мінімум дискомфорт і як максимум дуже сильно засумніватися у своїх знаннях. А це не дуже приємно, відверто кажучи. І цікавий факт, у дві тисячі дванадцятому році некомерційна організація The Rosetta Foundation оголосила, що дев'ятнадцятого квітня це в нас буде Міжнародний день без мовного бар'єру. І ідея створення такого дня полягає у тому, аби нагадати усьому світу про те, що, в принципі, мовні перепони – це не така вже й велика проблема, і їх можна подолати, і їх не треба боятися в першу чергу. Отже, чому виникає мовний бар'єр? Насправді це не що інше, як наша невпевненість у своїх якихось здібностях і знаннях. І дуже часто люди навіть з великим потенціалом вивчення мов починають губитися, коли вони розмовляють, особливо з носіями мови, і вони роблять ті самі довгі паузи між словами. І це геть вбиває бажання спілкуватися іншою мовою, просто через те, що ти не впевнений у своїх знаннях і тобі складно. І давайте визначимо, які фактори першочергово впливають на формування мовного бар'єру. Отже, як же, як я вже казала вище, це, по-перше, наша невпевненість у своїх знаннях. Найцікавіше, ця невпевненість може з'явитися саме від якогось негативного минулого досвіду під час вивчення мови. Наприклад, ми звикли до того, що викладачі постійно говорять «ні, так не треба казати, це неправильно, скільки можна помилятися» і так далі. І, звичайно, звідки в такому випадку взятися впевненості і позитивному настрою?
Тому дуже важливо розуміти, що робити помилки – це нормально для людини, яка тільки починає вивчати мову. Я хочу розкрити вам особистий секрет, що самі носії мови дуже часто плутаються і губляться навіть у своїй рідній мові, особливо англійській, з тими всіма артиклями і так далі. Тому це зовсім не страшно. І фактор номер два – це терміни, яким важко взагалі, які важко зрозуміти, і вони переповнюють дуже сильно нашу голову, тому що ну, ми так просто українською мовою не кажемо. Наприклад, всі знають, що є такі поняття, як герундій англійською мовою або present perfect, але не всі вміють правильно їх вживати, знову ж таки, тому що українською ми просто їх не вживаємо. І, звісно, це відбувається внаслідок і неправильного викладання таких важких тем, е- через те, що багато викладачів, напевно, уявляють, що вони готують майбутніх лінгвістів в Києво-Могилянську академію, академію як мінімум. І пояснюють всі ці терміни дуже складно і дуже сильно, ну, неправильно, так, як можна це зробити легше. Але ж треба розуміти, що першочергова ціль – це розмовляти мовою, а не виробляти лінгвістичний аналіз текстів. Тому, да. І наступний визначальний фактор – це те, що дуже важко розуміти мову на слух, особливо коли вона включає в себе сленг або неформальні вирази. Для тих, хто вивчає мову, взагалі розуміти розмовні фрази або ідіоматичні вирази, особливо англійською, де їх багато, це дуже важко. Наприклад, є таке, такий сленговий вираз, який звучить I am feeling kinda blue today, що означає, що мені сьогодні трохи сумно. Але переклад його саме прямий – це те, що я відчуваю себе синім. І людина, яка спілкується з носієм, і вона не знає переклад, вона може відчути дискомфорт і просто не зрозуміти, що від неї хочуть і що їй хочуть донести. Тому так, коли ти не знаєш сленг, ти не знаєш ідіоми та неформальну мову, дуже складно розуміти носіїв. Ось. Сьогодні ми з вами якраз поговорили про те, чому виникає мовний бар'єр і що це взагалі таке. Тому залишайтеся з нами, і ми радо допоможемо, допоможемо вам його подолати.